Так, дискова борона вже перестала йти. У нас туманяка страшний. Тому 2 роки назад був створений цей глибокоріз, так би мовити. Приблизно 2 роки, вже точно не пам'ятаю, чи 3, чи 2. І прийшов час його поексплуатувати. Трохи прийшлось переробити кріплення для фармера саме ось тут було таке вухо, яке заважало. Ну, зараз все нормально, будемо пробувати. Під'їжджаємо. Стояв в бур'яні. Спробуємо його. Ще треба вигинати. Ага, вверх. Віра. Оп, оп! Бляха-муха. Йоханий бабай, колеса упираются. Его, мабуть, надо выворачивать. Чего он на одну сторону? На одну сторону ближче, на іншу дальше. Надо тягами, мабуть, регулировать. Да? Чи це ровно стоїть?
Я не пойму, относительно трактора.
Вирішили зняти колеса. Спробуємо. Цей трактор повинен працювати і без колес. Це зовсім інша справа. Ну що, зараз будемо пробувати. Так, тут це, ага, висмикується. Так, трохи продольні вертикальні тяги розпустили. Та все одно мілко. Так, спробували зробити такий маневр. Переставили оту пальчик через один отвір. Ну ладно, давай спробуємо поїхати поки що. Так. Як воно, що воно буде.
О! О! Оце воно! Оце воно! Ану. Так, глибина ось 20. Ну, десь до 30, сказав би так. В принципі, то глибина і нормальна, якщо б так пішло. Пробуємо. Що зараз покаже. О, оце, мабуть, щось таке. Щось таке. Щось таке. Ну, рахуй нормально. Враховуючи те, що тут дискова борона зараз і не йде, тому що дуже, ну дуже волого. Сьогодні яке вже? 10 листопада. Дуже волого, дуже пізні жнива, дуже важкі жнива і дуже пізня обробка. Ну, це, до речі, це подивимось, як він буде працювати. Це ж тут не стоять довантажувачі на колесах, на задніх не стоять. І поки що бачу, що вистачає йому своєї ваги, щоб не буксувати. Подивимось, як буде в процесі роботи. Там це поле там виходить вниз, в ярочок. Якщо на горку буде пробуксовувати, не вистачати зчеплення, то може прийдеться ще довантажувати. Нормально так виходить. Набагато краще, ніж вчора заїхали тут диски. Диски заїхали і нічого не зробили. Так, тільки зверху покатались і все. А це, звичайно, вже інша справа. Тут вже і в глибину ми риємо, і поверхню зриваємо. Може, ну не може, а так воно і є. Трохи залишається ось тут між стійками, мабуть, залишається нерухана земля, але зверху земля ця лежить, але в ці борозди за зиму буде накопичуватися волога. Весною зрівняємо це все своєю трубою, вирівнюючою з боронками, і все буде нормально. Закриємо цю вологу і будемо тут сіяти соняшник на наступний рік.
12 км на годину. Це чудово. Я думаю, що цей трактор потягнув би і 4 стійки. Ну, на жаль, нема 4 стійок. Все, так і працюємо. Уклон у нас йде туди, тому робимо навмисно поперек склону, щоб максимально затримувати вологу взимку. Ну, десь гектар до 5, а може і трошки більше, майже за 3, ну може 4 години. Вважаю це нормально. Заправляємось. Сьогодні залишилось там трошки ще доробити цим рихлітем. І будемо переходити на оранку городів, пайщиків. Приблизний орієнтир по розходу солярки з цим агрегатом десь 12-14 йде. Так, реально. Швидкість 12. Скільки швидкість 12 ж, да? Швидкість 12. Глибина десь 20. Більше мені не треба. Працюємо. Ще наконечники ще нормальні. Він не так багато і пройшов.
Десь скільки, ну, гектар за 30. Все нормально йде. Чудово працюють ці мої крилишки маленькі. Лапа робить своє діло, і цей кінцевик, як його назвати ще, ну ще в лінії. Ще чудово, нормально, ще в лінії. Нікуди нічого не пішло, все нормально.